Ляшко, лидер одноименной фракции в парламенте. А я напомню, что сегодня пресс-секретарь генерального прокурора Юрия Луценко Лариса Сарган обнародовала информацию о том, что против Олега Ляшка открыто уголовное дело за вмешательство в работу прокурора Чернигова. Просим прокомментировать эту историю у самого Олега Ляшко. Олег Ляшко, я так понимаю, Олег Валерьевич, вы находитесь в Чернигове. Какое ваше отношение к этому открытому уголовному делу?
Так, доброго дня. Я зараз у Чернігові разом із Дмитром Блаушем. Сьогодні останній день, який дозволено законом для проведення агітації. Наш кандидат Дмитро Блауш від Радикальної партії балотується по двісті шостому округу у місті Чернігові. І ми сьогодні використовуємо цю можливість для того, щоб дійти до максимальної кількості чернігівців. А щодо порушення проти мене кримінальної справи. Я думаю, що для всіх громадян очевидно, що це є виконання Луценком політичного замовлення. Це те, про що я попереджав з самого початку, коли президент Порошенко, зґвалтувавши парламент, за годину поміняли закон спеціально для того, щоб його кума Луценка, який має надзвичайно низькі моральні, освітні якості, але головна його заслуга в тому, що він є кумом президента Порошенка, і саме тому поміняли закон, щоб Луценка поставити генпрокурором. Якщо хтось себе тішив думкою, що Порошенко гвалтує парламент, міняє закон і ставить Луценка генпрокурором, щоб долати корупцію, боротися з злочинністю, надії були марні, тому що ми одразу попереджали, що Луценко, кум Порошенка, буде виконувати політичні замовлення, оскільки сьогодні Радикальна партія є в опозиції до влади. Ми жорстко критикуємо той соціально-економічний геноцид, який проводить нинішня влада. Порошенко людина дуже мстива, не любить правди, не любить, коли у вічі говорять правду, не любить, ненавидить опонентів. І тому він шукає будь-якої можливості, щоб знайти на нас компромат, щоб дискредитувати нас і чи залякати. Саме тому сьогодні за командою президента Порошенка проти мене було порушено кримінальну справу Генеральною прокуратурою. Так само, як зараз ведеться кримінальне переслідування і намагаються притягнути до кримінальної відповідальності мого колегу по фракції Сергія Рибалку. Так само, як тягають на допити моїх колег по фракції Радикальної партії Андрія Артеменка, Сергія Скуратовського. Є загроза внесення подання повторного на арешт мого колеги із фракції Радикальної партії Ігоря Мосійчука. Загалом проти семи із двадцяти народних депутатів фракції Радикальної партії Генеральна прокуратура за командою президента Порошенка здійснює кримінальні переслідування. Я думаю, що для всього суспільства, для всіх українців очевидно, що це політично мотивована справа. Виявляється, Луценко переловив уже всіх контрабандистів, усіх корупціонерів в оточенні Порошенка. Вони переловили усіх хабарників в оточенні Порошенка. Вони нарешті вже завели справу проти Порошенка за офшори, за несплату податків. Тобто їм немає більше чого робити, як порушувати кримінальну справу проти лідера опозиційної фракції Радикальної партії. Тепер, по суті звинувачень, чому мене звинувачують. Учора Генеральна прокуратура, от точніше обласна прокуратура, разом із Службою безпеки, сфальсифікувавши матеріали кримінальної справи, організували провокацію і затримали двох членів Радикальної партії, мера міста Мена на Чернігівщині, е, е, мера міста Мена і е, голову районної організації Радикальної партії Менського району Гайдукевича і е, другого Примакова. Це була провокація за кілька днів до виборів. Для того у нас перемагає наш кандидат Дмитро Блауш, для того, щоб дискредитувати Радикальну партію, для того, щоб в інформпросторі розігнати інформацію, що в партії радикальні хабарники, вони організували цю провокацію і розтрубили на весь світ. Для того, щоб зашкодити нашій перемозі як в Чернігівському окрузі, так і в інших округах, з метою дискредитувати Радикальну партію. Я після цього подзвонив обласному прокурору, сказав йому все, що про нього думаю. Є запис цього відео в інтернеті, там немає жодних погроз. Я його попередив, що коли поміняється влада цинічних бариг, коли режим Порошенка буде звалений народом, то оці виконавці Носенко, обласний прокурор, буде за це відповідати. І сидітиме в тюрмі за фальсифікацію кримінальних справ, за те, що виконує політичні замовлення. Саме за це на мене порушили кримінальну справу. Виявляється, я найбільший злочинець в країні, і вони швиденько порушили справу і вже погрожують мені п'ять років ув'язнення. Знаєте, як у цьому випадку кажуть, налякали їжаком голою одним місцем. Янукович проти мене порушував кримінальні справи, Кучма проти мене порушував кримінальні справи, тепер Порошенко і його кум, генеральний прокурор, порушує кримінальні справи. Наголошую, не тільки проти мене, а проти семи народних депутатів від Радикальної партії тривають кримінальні переслідування. За нашу позицію, за те, що ми не голосуємо за особливий статус для Донбасу, за те, що ми вимагаємо розслідувати корупцію президента Порошенка, його оточення, голови Національного банку, міністра фінансів, бізнес-партнерів Порошенка, Кононенка, Пасенюка, Демчишина, корупцію вищих посадових осіб держави. За те, що ми боремося проти тарифного геноциду, за те, що ми вимагаємо і судимося для того, щоб скасувати рішення уряду про встановлення ціни на газ сім тисяч гривень за тисячу кубів. Тому вони намагаються нас залякати, порушуючи проти нас кримінальні справи. Коли ми зараз блокуємо парламентську трибуну, вимагаючи прийняти закони, які знизять тарифи, вони нас називають терористами за те, що ми блокуємо парламентську трибуну. За те, що я прокурорську морду обізвав свинею, яка фальсифікує кримінальні справи, вони проти мене порушують кримінальну справу. Якщо хтось має сумніви в тому, що прокурор Чернігівської області Е, наїв за рік прокурорської роботи спухнув утричі більше, ніж був до призначення прокурором. Кожен може зайти в інтернет і подивитися його фотографію. І ви самі побачите, що я був правий. Покажіть мені хоч одну людину в країні, яка має довіру до прокурорів, включно з генеральним прокурором Луценком, кумом Порошенка, який виконує політичні замовлення. Кожен українець повторить ті самі слова, які сказав я. Прокурори – це хабарники, це корупціонери. Всіх їх розігнати треба разом з Луценком і набрати абсолютно нових людей, знищити до основання цю прокуратуру треба. Вони беруть е, гроші за кримінальні справи, за те, що порушують, за те, що закривають. Вони не бачать корупції в діях президента і його оточення, натомість вони виконують політичні замовлення, переслідуючи депутатів від фракції Радикальної партії. До речі, підтвердженням того, що вчорашнє затримання депутатів і мера від Радикальної партії є політично мотивованим і спрямованим на дискредитацію команди Радикальної партії, є сьогоднішнє рішення Новозаводського суду міста Чернігова. п'ятнадцять хвилин тому Новозаводський суд звільнив на поруки затриманих учора е, керівника Менської районної організації Радикальної партії Гайдукевича і мера міста Мени Примакова. Вони звільнені на поруки. І це доказ того, що справа ес бе у і прокуратурою фальсифікована. Фальсифікована. Тому що люди були затримані по безпреділу, люди, партійці-радикали, були затримані незаконно. Більше того, у своєму поданні, де просили арештувати Гайдукевича, керівника районної організації Менської радикальної партії, прокурор написав, що Гайдукевич становить загрозу для суспільства, тому що він є член Радикальної партії Олега Ляшка, і тому його треба арештувати. Тобто тільки за те, що він член Радикальної партії Олега Ляшка, він становить загрозу для суспільства і його треба арештувати. Так, ми справді становимо загрозу. Загрозу для режиму цинічних бариг. Загрозу для тих, хто сьогодні проводить тарифний геноцид проти мільйонів українців. Ми становимо загрозу і для Порошенка, і для Гройсмана, і для коаліції панамських патріотів. Загроза від нас полягає в тому, що ми не мовчимо, що ми говоримо правду, що ми не боїмося говорити правди, що ми говоримо те, що думають люди, що вони не можуть вижити, що нинішня влада довела їх до ручки, до зубожіння, до злиднів, перетворила всю країну на жебраків. І виявляється, найбільша загроза – це радикальна партія, тому що ми протистоїмо цій ганебній тарифному геноциду, цій ганебній політиці влади. Да, ми загроза.
Спасибо большое, Олег Валерьевич.
Ми будемо боротися, ми не дамо владі проводити геноциду.
Да.
Ми
Спасибо большое, мы вас услышали, услышали вашу позицию. Напомню, это был Олег Ляшко, он прокомментировал заявление Ли- э, м, Ларисы Сарган, пресс-секретаря генпрокурора Украины, о том, что против лидера радикальной фракции э, открыто уголовное дело за вмешательство в работу прокурора. А, Спасибо большое, прощаемся с вами. Ну и напомню, что рядом с Олегом Ляшко находился Дмитрий Блауш, это кандидат от партии в Чернигове. Второй раз наблюдаю уже этого молодого человека, очень серьезный.